Тебе сьогодні день народження?
А я не, я не Денис, а Данило.
Е, привіт, Данило.
Раз.
Тебе сьогодні день народження? Я тебе вітаю з цим святом. Бажаю тобі успіхів у навчанні, щоб всі твої мрії збувалися і всього найкращого.
Дякую.
Е, скажи, будь ласка, а скільки до тебе прийшло друзів на святкування?
Шостро.
А що найбільше тобі тут подобається?
Все нравится.
А чого е, вирішив саме тут святкувати?
Не знаю.
Тому що тут весело, мабуть, так? Дуже багато розваг для дітей.
Да.
Так? А ти е, був когось зі своїх друзів тут на святкуванні, чи ти перший святкуєш тут день народження?
Другий вже.
Вже вдруге, і тобі сподобалось, ти вирішив своє також тут святкувати, так?
Да.
Е, а так взагалі ти часто сюди приходиш?
Що?
Часто приходиш сюди чи ні?
Не дуже.
А хотілося б частіше?
Почти.
Хотілося б частіше?
Да.
Зрозуміло. А ти будеш радити своїм друзям сюди приходити? Ну все, дуже дякую тобі. Гарного святкування.